Всім привіт від людинки, яка вже сьогодні, 31 грудня, сходила на тренування і поробила кучу справ. У мене тут мандаринки з базарчику. Ось це в мене на 50 лір. Вони зараз дуже смачні, ось саме ті, які з листочками. Коротше, я вже втомилася. Далі ще я зайшла в один магазинчик. Будемо запаковувати ще пару коробочок подарункових. Купила оцю штуку для крему на пряники сьогодні, бо в мене не було. Значить, сир ось такий чеддер. Далі ось такі горішки. Мікс. Угу. Так, далі ось такі горішки кешю. Ось такий сир типу сулугуні. Такий я купую. І ванілін. Ванілін, бо вчора робила пряники, а ваніліну не було в мене вдома. Ну, я вже не буду додавати, додам, можливо, до глазурі. Так, і це все в мене вийшло на 487 лір. Ну, я не буду вже коментувати. От, зараз я зголодніла після тренування, хочу швидко накришити олів'єшку, поїсти, а потім вже займатися пряниками. <laughs> Може, мені треба денний сон, щоб поспати.